Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому ранковому занятті з йоги. Почнемо цю практику стоячи, переходимо на передній край килимка, збираємо стопи разом, підкручуємо куприк, підтягуємо низ живота і круговими рухами назад опускаємо плечі, витягуємо за маківкою вверх. Дихаємо глибоко через ніс. Переводимо увагу до свого тіла. Піднімаємо руки над головою, вдих. Погляд на великі пальці рук. А видих, утанасана, нахил вниз. Розслаблюємо шию, голову. Витягуємось. Ардха утанасана, погляд вперед, вдих, якщо необхідно, долоні на гомілки. І з видихом відходимо правою ногою, широкий крок назад, опускаємо коліно в підлогу. Передня нога дев'яносто градусів, поглядом витягуємось вверх, вдих, осаджуємось глибше. І з видихом відходимо лівою ногою назад, долоні під плечима, опускаємо грудну клітину, підборіддя в підлогу, лікті зігнуті вздовж тулуба. Перекочуємось, пірнаємо кобра, вдих, лікті призігнуті, низ живота на підлозі. Витягуємось за маківкою вверх, зводимо лопатки, опускаємо плечі. Собаку обличчям вниз, видих, штовхаємо таз назад і вверх, тягнемось п'ятами в підлогу. Підборіддя до грудної клітини. Праву ногу виводимо вперед поміж долоней, вдих, опускаємо ліве коліно в підлогу, видих. Витягуємось поглядом вверх, вдих. Ліва нога до правої. Утанасана, видих. Розслаблюємо голову і шию. Піднімаємось м'яко вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Крок лівою ногою вбік. Вдих, руки розводимо в сторони, права стопа дивиться вперед, ліва сорок п'ять градусів. Долоні розвернуті в підлогу, погляд над пальцями правої руки. Куприк підкручений, вдих. І з видихом витягуємось за правою рукою вперед і вниз, опускаючи на свій рівень або на гомілку, або на підлогу, якщо виходить.
Стоїмо, ніби притискаючись до стіни позаду себе. Погляд на великий палець лівої руки, дихаємо. Один. Стопи щільно притиснуті. Два. Три. Коліна підтягнуті. Чотири. П'ять. Накриваємо себе лівою рукою, подовжуємо лівий бік, витягуємо, ще дихаємо. Один. Два. Спрямовуємо вдих у лівий бік, розширюючись. Три. Погляд за лівою рукою. Чотири. І п'ять. Молодці. Опускаємо руку, розвертаємо стопи вперед, осаджуємось на праву ногу, ліву, розвертаємо стопою вверх, коліно в стелю. Права рука перед ногою, розкритися, вдих. Повертаємось по центру долоні, видих. Перекочуємось на ліву ногу, осаджуємось вниз. Розкритися, вдих. Повертаємось по центру і піднімаємось наверх, видих, стопи дивляться вперед, захват за гомілки, витягуємось. Дихаємо, один. Шия, голова розслаблені, два, три, чотири, п'ять. Витягнутися паралельно підлозі, вдих, видих. Виростаємо вверх, вдих. З видихом розвертаємось до лівої ноги. Ліва стопа дивиться вперед, права сорок п'ять градусів. Руки розвернуті в сторони, долонями вниз. Вдих. Утхіт триконасана, видих. Долонь на свій рівень. Слідкуйте, щоб праве плече не завалювалось вперед. Витягуємось за рукою вверх. Відчуваємо, ніби стискається правий бік. Дихаємо глибоко через ніс. Обидва коліна підтягнуті. Стопи активні.
З видихом накриваємо себе правою рукою, витягуємо правий бік, подовжуємо. Куприк штовхаємо вперед. Дихаємо. Вдих. З видихом опускаємо долоні, розвертаємо стопи вперед, праву ногу коліном вверх, на ліву осаджуємось. Ліва рука перед ногою, права вверх, розкритися, вдих. Повертаємось, видих. Перекочуємось на іншу ногу. Розкриваємось, вдих. Повертаємось, видих, перекочуємось по центру. Йдемо в нахил, руки в замок за спиною. Стопи дивляться вперед. Тягнемось замком в підлогу. З кожним видихом поглиблюємось, дорозслаблюємо шию. Чудово відпускаємо захват, долоні притискаємо, витягуємось поглядом вперед, вдих, видих. Піднімаємось вверх, вдих, стопи розвертаємо назовні, з видихом сідаємо вниз, вкладаємо долоні на стегна. Вдих, з видихом скрутка, лівим плечем тягнемось до правого коліна. Повертаємось, вдих, правим плечем до лівого коліна, видих. І ще раз вдих, скрутка, видих, вдих, скрутка, видих. Чудово повертаємось, виростаємо ще раз вдих. З видихом йдемо в нахил, опускаємо долоні і сідаємо. Виводимо ноги. Праву виводимо в сторону, ліва зігнута перед собою. Піднімаємо руки над головою, вдих. Видих, нахил до правої ноги, бокове витяжіння. Тягнемось лівою рукою до правої стопи. Витягуємо лівий бік, дихаємо.
Якщо виходить, робимо захват, але не за рахунок витяжіння. Не треба нахилятися а, тільки для того, щоб зробити захват. Спочатку акцент на витяжіння саме бокової поверхні тіла, лівого боку подовжуємо. Дихаємо глибоко, спрямовуємо вдих у лівий бік. Чудово піднімаємось, вдих. З видихом стопу переводимо до внутрішнього стегна і нахиляємось до правої ноги, витягуємось. Дихаємо один, подовжуємось два, три, права стопа на себе, чотири і п'ять. І з вдихом піднімаємось, заводимо ліву стопу за стегно, руки вверх, вдих, скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Відштовхуємось ліктем від стегна. Повертаємось, вдих. Видих. Змінюємо сторону. Ліву ногу випрямляємо, права зігнута. Широка складочка. Руки над головою, вдих. І видих, тягнемось правою рукою до лівої стопи. Розкриваємось, відводячи праве плече назад. Подовжуємо правий бік. Дихаємо. Погляд під праву руку в стелю. Вдих, піднімаємось. Вкладаємо праву стопу з внутрішнього до внутрішнього ребра, стегна, руки вверх, вдих. І нахил до лівої ноги, видих. Витягуємось, дихаємо. Ще з видихом поглиблюємось, ліва стопа на себе, коліно підтягнуте.
Вдих, піднімаємось, заводимо праву стопу за стегно. Вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Відштовхуємось, докручуємось. М'яко повертаємось, вдих. І з видихом розплітаємо ноги, повільно лягаємо на килимок. Лягаємо на спину, розводимо руки в сторони, ноги зігнуті, вдих. Ноги праворуч, погляд ліворуч, видих. Вдих, повертаємось, видих, скручуємось в іншу сторону. Повертаємось, вдих. І з видихом лягаємо в шавасану. Робимо повний глибокий вдих через ніс. І повний видих, відпускаємо напруження із тіла. Розслаблюємо усе тіло від кінчиків пальців до маківки. Розслаблене обличчя, губи розтікаються в м'якій посмішці. Ви можете залишатися в шавасані подовше або м'яко перекочуючись через бік, не поспішаючи сідайте. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Пишіть в коментарях, як вам ця практика і яких занять вам би хотілося більше. Також не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. І ознайомтеся з моїми курсами і повномірними заняттями з йоги на сайті за посиланням під цим відео. Я вам бажаю гарного і продуктивного дня. Намасте!